Друзі, всім привіт! Всіх вітаю у новому відео. Сьогодні неймовірний чудовий день, сонячний. Сьогодні хочу привітати свого дідуся зі святом, з днем народження. Йому сьогодні виповнилося 75 років. Уявляєте, 75 років, скільки було пройдено, скільки прожито. Я хочу побажати тобі найміцнішого здоров'я. Нехай в твоїй душі завжди панує мир та спокій, а життя приносить багато яскравих та щасливих моментів. Хочу сказати тобі дякую, тому що ти вніс величезний вклад в розвиток і мене, сформував в мене такі приємні почуття взагалі до слова дідусь. Стільки було всього гарного зроблено для мене. І я хочу сказати, що я тебе дуже-дуже люблю, дуже ціную, що ти є в моєму житті. Взагалі, я поки сиділа щойно на лавочці, згадувала, ну, життя в Україні, ми жили поруч, і завжди він приймав активну участь в моєму житті, допомагав, турбувався, переживав, давав поради, підтримував. Просто неймовірна підтримка, щоб я, коли я приходила до нього і там ми спілкувалися, що б я не казала про свої плани, про там роботу якусь, про ще щось, про навчання, завжди він мене підтримував і він був таким поштовхом до рішучих дій, до впевненості в собі. Хочу сказати дякую тобі величезне, що ти в мене є, є в моєму житті. І я ось що подумала, любов до кави сформував в мені саме дідусь. Кава для мене не тільки ну, просто як напій, так? Я вийшла зранку і пішла там кави купила. Це для мене був прям ритуал, тому що перед війною, ну це особливо згадую я перед війною той момент, коли у Алісі було онлайн-навчання, а я працювала. І куди Алісу я відводила зазвичай до бабусі, до своїх бабусі та дідуся, або до мами і тата, до Аліси бабусі і дідуся. І коли до дідуся приводила до свого, він зранку, уявіть собі картину, я заходжу, приводжу Алісу, Аліса готується до онлайн-уроку, я сідаю в крісло, дідусь біжить, робить мені каву. Він взагалі людина, яка, ну, в молодості він пив більше кави, зараз вже менше, <laughs> але тоді він біжить, робить мені, варить каву, потім приносить, ну, так як вони були на дієті, бо в нього там були вже якісь хвороби, ну, зараз не про це, <laughs> не будемо згадувати це все. Бажаю тобі міцного, міцного здоров'я, бережи, будь ласка, себе. Приносив мені таке печиво, знаєте, як з отрубями, як назвати його. І шматок, такий великий шматок <laughs> сиру твердого.
І ставить переді мною там стілець або табуретку, і це все приносить і каже, що внучечка, треба поїсти зранку перед роботою, а я не їла, мені погано, особливо ось ці сири, там, ну, молочні продукти я зранку не їм, бо потім, ну, не переварює мій шлунок це все. Але ось ця турбота і ця любов, з якою він зранку приносив мені це, то я <laughs> від цього отримувала задоволення. Я зараз згадую, мені так тепло на душі, що в моєму житті є дідусь, і він така добра, щира, чесна та гарна людина. Тож дякую тобі величезне, не забувай, пам'ятай завжди, що ми тебе дуже кохаємо. Єдине, що зараз я почуваю себе трішки винною за те, що ми не можемо жити разом, я не можу турбуватися про тебе. Ну, і таке, не хочу зараз <laughs> плакати, просто хочу сказати дякую величезне за все, що ти робив в моєму житті і продовжуєш робити, за твої поради, за твою взагалі присутність в моєму житті. Дякую. І зі святом. Бажаю тобі щасливого життя. Дуже хочеться, щоб от наші дідусі та бабусі вже, ну, проживши багато років і на старості, так, ну, так скажемо, як є, щоб вони жили в спокої, в мирі та в щасті. А так сталося, що зараз війна і ось так вже старість зустрічають і хвилюються, і дуже він переживає, коли обстріли, він, ну, коротше, я думаю, ви мене зрозуміли, не хочу просто далі про це говорити, бо це вже буде якась така дуже сумна нотка. Хочу сказати дякую, зі святом. І сподіваюся, що ви мене зрозумієте <laughs> і підтримаєте за те, що я хотіла присвятити частину цього відео саме найріднішій людині в моєму житті, моєму дідусю. Вітаю тебе! Цілих 75 років. Бажаю ще більше <laughs> прожити гарного та щасливого життя. Все, моя орхідея. Зав'яли вже всі квіточки. А я, може, зараз вам покажу, що за проблема з нею. Я її перебрала, цей, як ґрунт, <laughs> кору. І засипала потім назад, висушила, але і полила. Але, ну, напевно, вам не буде видно. Це треба перегорнути камеру.
Як би показати. Вже корінці якісь, бачу, засохли. Але подивіться, це я полила, вона постояла і бачите, що там розрослося. Жахіття просто якесь. Оце з першого дня, як Женя її приніс, я її полила, я її поставила у воду, вона постояла, потім я просто поставила, ну ось тут ставлю, так, куточку поки що. І стоять ці квіти. І не заглядаю туди, а потім як подивилася, а там щось розростається. Коротше, мені здається, що вона загине найближчим часом. Мені там писали з приводу того, що треба просто не використовувати кору, а хтось навіть сказав, що подивитися відео якоїсь жінки, яка вирощує ці орхідеї, в неї, можливо, є якісь таємниці, секрети. Треба дивитися, бо, на жаль, їй дуже погано. Про що хочу сьогодні поговорити, це про школу Аліси іспанську. Ну, саме я вам випадок розповім. Один з таких випадків, який стався з Алісою. Вона останнім часом розповідала, що в школі її обливав водою якийсь хлопчик. Ну, сказала і сказала. Я подумала, що вони зазвичай там граються. В них є такий кран на вулиці у дворі школи. Коли в них перерва, вони виходять туди, в них є там такий кран, де можна воду набрати або умитися, ну, помити руки там і таке інше. І вона мені розповідала, що на неї там хлопчик вилив воду. Я подумала, що це в них така гра, і якось не звертала уваги. Я не знала, що це так серйозно дуже. І Аліса щось не дуже так прям розповідала мені цю ситуацію. Допоки вона останній тиждень, може два, каже, я не хочу в школу. Ну, вона і так не хотіла в школу, не тільки зараз. Але ж я не знала причини, чому зараз вона не хоче в неї йти. І от вчора вона залишилася вдома, і ми з нею порозмовляли. І вона каже, що її хлопчик ображає, він стягує з неї на перерві взуття, обливає її водою. Їй неприємно, вона йому про це казала, вже навіть і у відповідь також обливала його водою і казала, що їй неприємно. Але він не звертає на це уваги і далі продовжує ці всі дії. Тож вона попросила там свою подружку піти і сказати про це все вчителю. Вчителю Аліси. Цей хлопчик вчиться на клас старший. Він в шостому класі, Аліса в п'ятому. І Аліси подружка також навчається з цим хлопчиком в одному класі. В шостому, а Аліса в п'ятому. Подружку попросила піти разом з нею і сказати про це все вчителю. Вони сказали про це.
Вчитель сказала, що зараз буде там перерва, ми це все вирішимо, але <laughs> настала перерва, там не перерва була, а вже як типу закінчились уроки, і є діти, які там о першій годині дня йдуть додому, а інші, які залишаються на обід та типу групу подовженого дня, ну щось таке, то ті в 3 години йдуть додому. І цей хлопчик о першій годині просто встав і пішов додому. Ніхто з ним ні про що не розмовляв. Аліса засмутилася, і от прийшла вона в той день додому і сказала, що я завтра не хочу йти, вона залишилася, і в нас сталася ця розмова, де вона розповіла, чого вона не хоче йти, тому що він її ображає. Я кажу, а чого ти раніше мені не розповідала, що прям це така серйозна проблема? Я думала, це гра така, і просто ви так граєтесь і не лізьте туди. Ну, я думала, ви мене зрозуміли. Я не думала, що це серйозно. Він її не б'є, там, просто він її завжди чіпляє, і їй вже стало це неприємно. Тож я написала Аліси вчителю вчора і описала цю всю ситуацію, що Аліса засмучена, вона не хоче ходити в школу. І що з цим робити? Треба вирішити це питання. Я можу прийти в школу, або просто я не знаю батьків, щоб з батьками про це поговорити. І тут такі правила, що зазвичай, якщо все, що сталося в школі, те вирішується в школі. Тобто ти пишеш вчителю, що я хочу з вами зустрітися, ви обговорюєте цю проблему і в школі це вирішують. Якщо, ну, наприклад, ось така ситуація, що діти між собою там посварилися або чіпляють один одного, їх тоді <laughs> розводять по куткам і не дають один з одним там гратися, бачитися і таке інше. Якщо це вже не діє і все одно ці ситуації далі трапляються, тоді вже йдуть до директора, директор викликає батьків, і батьки вже спілкуються разом з присутності директора школи. Вирішують це питання. Тож я вчителю і пишу, що я не знаю батьків і я не буду це вирішувати поза школою, якщо можна, давайте будемо розбиратися в цій ситуації. І вона сказала, що я передала це вчителю того хлопчика, та вчителька з ним поговорить, і потім, коли Аліса повернеться до школи, тобто сьогодні, наша вчителька поговорить з Алісою. Господи, заплуталась вже і цей, <laughs> не знаю вже, як навіть розповісти, щоб так не було заплутано. Я дуже сподіваюся, що зрозуміло. Вчителька Аліси поговорить з нею, щоб Аліса відчувала підтримку, безпеку і таке інше. Тобто сьогодні я в неї спитаю взагалі, як пройшов минув день і що було. Але розповідаю історію, яка склалася. І потім за цим повідомленням вона написала, що давайте зустрінемось у вівторок, ну, на наступному тижні, і поспілкуємось. Ось це мені підходить. Просто що і Аліса також, ну, це мовчала. Я ж її кожного разу питаю, як там справи, що сталося. Тобто це потрібно так докопатися в цьому віці. У дітей так, від дітей так складно відповіді отримати <laughs> якоїсь. Треба Ну, знати якось так тихенько, якісь знайти шляхи, щоб докопатися до суті. Але дякую Богу, що ми все ж таки докопалися і тепер будемо вирішувати це питання в школі. Взагалі я помічаю, що ці ситуації більше складаються між ну, нашими дітьми, україномовними або російськомовними. В даному випадку цей хлопчик десь з Росії, наче як. І зазвичай ці діти, вони між собою починають якось сваритися. Іспанці, ну я не знаю, цих ситуацій в нас не було жодного разу. Аліса 3 роки в цій школі, і які б не були ситуації, всі пов'язані з російськомовними, україномовними дітьми. Завжди вони щось не можуть поділити між собою. Згруповуються там дві подружки проти там третьої, починають якісь там заговори устраювати і таке інше. Аліса також колись потрапила в таку ситуацію, де вона там почала обговорювати там третю свою подружку, і вона з іншою згрупірувались і давай проти неї дружити. Ми це вирішили, ми просто зібралися біля школи, ну я розумію, що правила є такі, що не треба зустрічатися там, але це що стосується, може, іспанських родин, а так як всі українки, то ми зустрілися біля школи з дітьми разом, все обговорили, і та ситуація закрилась, все, більше її немає, всі все зрозуміли. А з іспанцями по-іншому, не можна так підійти і почати розбиратися, краще через школу вирішувати. Може, так і роблять, в принципі, вирішують, але ну, треба правила все ж таки поважати і слідувати ним, і не треба ось так робити. Тому ми так не робимо. Але що стосується наших, між нашими ми можемо поспілкуватися поза школою, просто обговорити якісь моменти. Тож висновок один. Про іспанців поки що я, може, просто мало знаю. Якщо Аліса перейде в старшу школу, там, можливо, будуть інші ситуації, тому що я, наскільки знаю, тут в старших школах в туалеті можуть і курити, і що завгодно. Ну, я не знаю <laughs> взагалі-то, як там далі, але на зараз, саме в Аліси школі, то іспанці дуже дружелюбні, дуже відкриті. Є, звичайно, що в силу свого віку там якісь приколи, але, незважаючи на це, не ображали жодного разу Алісу. Отак. З нашими таких випадків набагато більше, і пам'ятаю, що навіть в коментарях писали, що так само, не пам'ятаю в якій країні, що також помітили таку тенденцію. Так як Алісі вже 10 років, все частіше чую від неї, що я подросток, і я вже там, ну не те, що я доросла, але я вже не маленька дівчинка, я подросток, і в мене тут є своє якесь бачення, свої не те, що проблеми, але є якісь там Внутрішні якісь там такі процеси, які вона переживає. І дуже важко <laughs> стало мені, ну, підібратися до неї і знайти якийсь діалог такий нормальний. Це важче говорити. Знаєте, хочеться для дитини стати більше другом. Ну, як не крути, іноді там люди деякі не підтримують це, щоб стати другом, а треба виховувати, там бути суворою і таке інше. А мені дуже хочеться стати другом, щоб вона могла зі мною поділитися потім <laughs> всім, що в неї на душі, а не боялася моєї реакції і, ну, взагалі розповісти мені щось, що її хвилює. Тож дуже хочеться, щоб вона бачила в мені цю підтримку і бачила, що я зможу прийняти її, що я люблю її такою, яка вона є, незважаючи взагалі ні на що, і знала, що я завжди підтримаю і буду на її боці. Отак. Вже починаю розуміти <laughs> вислів, коли діти маленькі, то маленькі проблеми, коли великі, великі проблеми. Раніше я розуміла це все, але не так, як зараз. Зараз саме я в цьому живу і бачу, що чим старша Аліса стає, тим такі більш серйозні, більш складні питання треба вирішувати, і ти іноді не знаєш просто, як на це все реагувати. Зараз мені потрібно десь проштудірувати якусь літературу, подивитися якісь відео про підлітків і взагалі як з цим всім справитися, щоб не стати ворогом, і щоб дитина не закрилася і не приховувала від тебе там своїх переживань. Я думаю, що в неї, можливо, будуть якісь питання з приводу там зміни її там тіла, і ще чогось, і щоб вона бачила в мені цю підтримку і бачила в мені того друга, ту людину, яка змогла б відповісти на всі її питання, не соромлячись, щоб вона могла підійти до мене. Хочу вам сказати тим, у кого діти підлітки, тримайтеся, напишіть свої історії, може, в когось є, чи складно вам, чи не складно. Можливо, ви більш така сувора мама, і у вас все там, знаєте, по полочкам розложено. У мене не так, я намагаюся знайти підхід, щоб було комфортно всім, але бачу, що <laughs> роблю погано тільки собі поки що. Всім дякую за перегляд цього відео. Не забувайте, що цьому відео можна поставити вподобайку і підписатися на наш канал. Всім гарного настрою і до зустрічі у нових відео.